Найдоступніші нові кросовери не з Китаю до мільйона гривень. Mitsubishi ASX. За ціну від 965 тисяч гривень ви отримуєте атмосферник 1,6i на 117 кінських сил, просту п'ятиступеневу механіку і класичну японську надійність. Довжина авто 4365 мм, тобто компактний, але зручний і в місті, і на трасі. ASX – це консервативний, але перевірений вибір. Шкода Камік. Ціна від 945 тисяч 600 гривень. І це вже європейський підхід. Шкода Камік – компактний кросовер із сучасним турбованим мотором 1.0i на 115 кінських сил та семиступеневим роботом DSG. Авто довжиною 4241 мм має комфортну колісну базу та багато електроніки. Для міста майже ідеал, особливо якщо хочеться не китайське і недороге. Hyundai Venue від 934 тисяч 500 гривень, і це найменший із трійки, але й найдоступніший. Venue – це 1,6 літровий бензиновий двигун на 123 кінських сили і шестиступенева класична АКПП. Компактні габарити 4040 мм завдовжки роблять його суперзручним у місті. Надійність, простота і автомат. Що ще треба для старту? Яке з цих авто тобі подобається найбільше? Пиши в коментарях.